Добрий день, малята! Сьогодні поговоримо з вами про дуже цікаве і гарне свято, про Масляну. Масляна. Останній тиждень перед Великим постом. Ще Масляну називають Масниця, Пущення, Запусти, Колодій, Сирник. Назва Масляна пов'язана зі словом задобрити, тобто запросити весну, закликати її. Забавно, що Масляна бере свій початок ще з язичницьких часів. Однак її продовжують святкувати і зараз. Мало того, саме після Масниці починається Великий піст перед Великоднем. Тиждень перед постом – це тиждень прощення, коли необхідно примирятися з кривдниками, дарувати їм своє прощення. Головною традицією на Масляну вважається випічка різноманітних млинців. Так, з початку масляного тижня практично в кожному будинку починають пекти млинці. Раніше в тісто додавали тільки пшеничне борошно і воду. А в даний час яких тільки млинців немає. Млинець уособлює собою сонце, яке всі чекають після довгої зими. Традиція їсти млинці на Масляну означає проковтнути шматочок теплого і ніжного сонця. Ще одна традиція пов'язана з кількістю напечених млинців. Чим більше млинців зможуть спекти жителі села, тим швидше настане весна. Подивіться, дітки, з чого можна зробити млинці? Молоко, яйця, цукор, борошно і олія. Тут такий простий рецепт млинців. Подивіться. Молочко з яйцями і з цукром змішуємо, додаємо борошно, потім додаємо олію, і наші млинці готові. Запам'ятали? Ось які вони смачненькі на столі лежать. Так і хочеться їх усіх з'їсти, ці млинці. А зараз давайте з вами пограємо в гру. Що потрібно для млинців? Згадайте, будь ласка, що за рецептом треба, щоб зробити такі гарні і смачні млинці?
Борошно, молоко, яйця, олія і, правильно, і цукор. І наші з вами млинці готові. А зараз, дітки, пропоную вам вивчити віршик про Масляну. Послухайте, будь ласка. Наїдалися млинами, набирали сили. Ось і прощена неділя швидко наступила. Родичів, сусідів, друзів треба навістити і пробачення у них чемно попросити. Послухаємо ще раз. Наїдалися млинами, набирали сили. Ось і прощена неділя швидко наступила. Родичів, сусідів, друзів треба навістити і пробачення у них чемно попросити. Спробуйте, дітки, вивчити цей віршик. Він дуже красивий, про нашу Масляну. Вітаю вас всіх з Масляною! Смачних млинців вам на столі! Будьте здорові!